Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Сьогодні ми чуємо завершення 23 глави Євангелія від Матфея, так би мовити, заключну частину обвинувальної проповіді Спасителя по відношенню до книжників і фарисеїв. Понеділок та вівторок ми розмірковували над шістьма словами Спасителя, де він передрікав горе фарисеям за їх зловживання. Сьогодні ми чуємо останнє, сьоме слово Христа про покарання для фарисеїв та пророцтво Спасителя про зруйнування Єрусалимського храму та самого міста Єрусалиму.
Сказав Господь: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведників, і говорите, якби ми були в часи батьків наших, то не були б спільниками у проливанні крові пророків. Таким чином ви самі свідчите про себе, що ви сини тих, які вбивали пророків. Доповнюйте ж в міру батьків ваших. Змії, породження єхидни, як утечете від осудження в гієну? Тому ось я посилаю до вас пророків і мудрих, і книжників, і ви одних уб'єте і розіпнете, а інших будете бити в синагогах ваших і гнати з міста до міста. Хай прийде на вас уся кров праведна, пролита на землі від крові Авеля праведного до крові Захарії, сина Варахіїна, якого ви вбили між храмом і жертовником. Істинно кажу вам, що все це прийде на рід цей. І Єрусалиме, і Єрусалиме, за що вбиваєш пророків і камінням б'єш посланих до тебе? Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят під свої крила, і ви не схотіли. Ось залишається вам дім ваш пустий. Бо кажу вам, не побачите мене віднині, доки не вигукнете: благословен грядущий в ім'я Господнє. Євангеліє від Матфея.
Тут Ісус Христос засуджує намір, з яким книжники і фарисеї будували гроби для пророків, які були вбиті їхніми батьками. Будували гробниці, воздвигали красиві будинки, ніби трофеї, і тим самим показували, що вони поставляють для себе славу в злочині своїх батьків. При цьому говорили: якби ми жили за днів наших батьків, то ми не були б спільниками їхніми в крові пророків. Ось як про це розмірковує преподобний Іустин Попович.
Фарисейство уже по своїй суті богоборче, воно знищує все, що веде до Бога, все, що пророкуватиме про Нього. Це в духовному плані, так і в життєвому. Фарисеї і книжники вбивають Божих пророків, строять їм гробниці і прикрашають їхні пам'ятники. І тут вони поступають лицемірно, бо лицемірство – це модель їхнього життя, поза яким вони не можуть існувати. Так фарисейство має тільки вид благочестя. Воно систематично і планомірно витісняє, викреслює, заперечує, відкидає все, що учить про Бога, все, що веде до Бога, все, що служить Богові. Христос говорить, що вони самі свідчать проти себе, тому як доповнюють міру батьків своїх. Та невже діти отримують покарання за своїх батьків? Чи, можливо, навпаки, батьки за дітей? Ось що з цього приводу читаємо в книзі Второзаконня. Батьки не мають бути смертю покарані за дітей, і діти не мають бути покарані смертю за батьків. Кожен свій злочин смертю покараний буде. Чому ж тоді Христос звинувачує фарисеїв за злочини їхніх батьків? Чи справедливо це? І тут Христос називає фарисеїв зміями, породженнями єхидни. Святитель Ієронім Стридонський говорить, що дійсно, як від ядовитих змій народжуються ядовиті змії, так само від батьків людиновбивць народились вони людиновбивцями. Святитель Ігнатій Брянчанінов доповнює: Єхидна є вельми маленька, ледве примітна змія, сліпа, але озброєна смертоносним ядом. Так само і гордість є недухом душі ледве примітним. Навіть подеколи здається людям як глибоке смирення, а іноді визнається людьми за святість та безстрастя. Але при цьому гордість вбиває душу, робить її нездатною до будь-яких добродіянь. І далі Христос пророкує їм осудження. Він зображує їхній стан як безнадійний в певній мірі. Як утечете від осудження в геєну? І тут потрібно розуміти, що осудження в пекло буде страшним кінцем всіх грішників, які не принесли щирого покаяння. Починаючи з 34-го вірша і до кінця 23 глави, ми чуємо пророцтво Христа Спасителя про руйнування Єрусалиму за те, що його жителі не прийняли проповіді не тільки Христа, але й його пророків, мудрих та книжників, тобто новозавітних служителів. Деяких із них вони вб'ють або розіпнуть, інших будуть бити в синагогах та гнати із одного міста до іншого. Тому залишається їх будинок порожнім, говорить Спаситель. Про те саме читаємо у пророка Ієремії: «Я покинув дім свій, залишив спадок свій. Спадщина моя стала для мене, як печера для диких звірів».
Про який же будинок пророкує Христос? Він говорить про Єрусалимський храм, який світився величчю, а нині залишений. В цьому ми можемо переконатися своїми власними очами, акцентує на цьому блаженний Ієроним Стридонський. Бо їхній храм втратив Христа, бажаючи в багато разів примножить спадщину, умертвив спадкоємця. Пророцтво Христа Спасителя збулося в 70-му році першого століття, коли Єрусалим був повністю зруйнований під час придушення іудейського повстання римською армією. Останні слова Христові, сказані до фарисеїв, які ми сьогодні почули, потрібно розуміти так. Якщо ви не принесете покаяння і не сповідуєте того, що Ісус Христос саме той, про кого провістили пророки, Син Всемогутнього Отця, то ви не побачите мого обличчя. У іудеїв є час, даний їм для покаяння. У них є час усвідомити, що благословенний той, який прийшов в ім'я Господнє. Ми ж, дорогі брати і сестри, будемо просити нашого Господа, щоби нам викорінювати із свого серця фарисейський порок гордості, який вражає людину до самих глибин її душі. Будемо пам'ятати, що ця горделива страсть перемагається смиренням, найвищий приклад якого показав нам сам Господь наш Ісус Христос. Навчіться від мене, бо я покірливий і серцем смиренний, і знайдете спокій душам вашим. Благословенного дня вам, возлюблені брати і сестри!